Росіяни спробували прорвати українську оборону на Харківщині. З 5 ранку завдавалися масовані артилерійські та авіаудари в районі прикордонного Вовчанська. А штурмові групи загарбників під прикриттям бронетехніки рушили у наступ з Білгородщини, інформують у Силах оборони України. У Міністерстві оборони зазначили, що ворогу не вдалося застати захисників зненацька, але й нині там точаться запеклі бої. Збройні сили України залучають додаткові резерви, а у мережі ширяться кадри ліквідованих у повному складі російських штурмових груп.
Як бачите, зараз дуже великі пожежі, в основному це горить ліс та трава. Ну і, звісно, росіянська техніка і росіянські дупи.
Про загострення у прикордонні Харківщини йшлося після зустрічі президента України Володимира Зеленського зі своєю словацькою колегою Зузанною Чапутовою. Глава держави заявив, що Росія розпочала нову очікувану хвилю наступальних дій, яку наші воїни зустріли артилерійським вогнем.
Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем.
Очільник військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов заявив, що українські оборонці впевнено тримають ворожий натиск і не втратили жодного метра. Фіксували й марні спроби російських диверсантів перетнути державний кордон. Для самого Харкова вороже угрупування загрози не становить, підкреслив Синєгубов. У центрі протидії дезінформації зауважують і на спробах інформаційно похитнути українців на тлі спроб російського наступу на Харківщині. Попереджають про панічні вкиди від росіян і закликають послуговуватися лише офіційними джерелами інформації. Буцімто підірвав російську обороноздатність, вплинув на призов і навчальний процес у Кримському виші. Такі наслідки, на думку Кримського інженерно-педагогічного університету, мав допис адвоката Еміля Курбедінова, звинуваченого окупаційними поліціянтами у зловживанні свободою інформації. Кримський виш, чия студентка і написала донос на Курбедінова, надав два доказових документи, які суперечать один одному.
В них мало пояснюватися, як слова адвоката у телеграм-каналі «Кемська волость» про незаконний призов кримських студентів навіть із відстрочкою вплинули на навчальний процес. У першій відповіді на запит окупаційного мирового суду проректорка Анжеліка Лучинкіна пише, що 34 студенти не з'явилися до окупаційного військкомату за повісткою. Хоча навіть за російськими законами студенти не зобов'язані цього робити, каже юристка Ліля Гемеджі. Зрозумівши помилку, окупаційний виш надіслав друге пояснення за підписом колаборанта і спадкового ректора Чингіза Якубова. У ньому вже йдеться про 30% студентів, які відмовилися приходити за повісткою. І виною цьому нібито саме допис Еміля Курбедінова.
При этом не говорится, чем это подтверждается, не представлены акты, которые бы подтверждали отказ студентов получить данные повестки, не представлены документы, подтверждающие применение к ним взысканий. А также говорится о том, что неполучение этих повесток повлекло негативные последствия на учебный процесс в Крымском индустриально-педагогическом университете. Опять-таки неясно, какие именно негативные последствия.
Така собі заявниця на Еміля Курбедінова – студентка згаданого КІПУ Еміне Білялова. На дозвіллі зет-патріотка, активістка російського руху «Волонтери Побєди» і адміністраторка мережі стукачів «Кримський СМЕРШ». Попри своє кримськотатарське походження, публічно погрожує співвітчизникам розправою за неприйняття окупантів. За її доносами карали багатьох кримчан, які висловлюють підтримку Україні. На попередньому засіданні Білялова навіть звинуватила Курбедінова у так званій роботі на ворога. Зараз допис Еміля Курбедінова з телеграм-каналу «Кемська волость» відправили на лінгвістичну експертизу. Висновок зі своїми інтерпретаціями готуватиме фахівець, давно відомий фальшуванням доказів у кримінальних переслідуваннях кримців, каже Курбедінов.
И, мягко говоря, мы всегда критически высказывались по поводу заключений данного эксперта и его квалификация, на наш взгляд, и мы об этом говорили в открытых судебных заседаниях, не является соответствующей и так далее. То есть, ну, на данном этапе мы будем заявлять отвод данному эксперту и представлять иные ходатайства.
Еміль Курбедінов як незалежний адвокат бореться за права кримськотатарських бранців і фіксує порушення прав людини в Криму після російської окупації. Сфальшована справа про нібито зловживання свободою інформації вже третя на рахунку захисника. Раніше його звинувачували у нібито пропаганді нацистської символіки та тримали під вартою за дописи, зроблені ще до окупації Криму.
Поширювала російські методички у кримських школах, а після звільнення півострова може поїхати за ґрати на 3 роки. Служба безпеки України повідомила про підозру у колабораціонізмі Катерині Крижко, завідувачці Центру підвищення професійної майстерності педагогів в окупованому Криму. За даними слідства, у 2022 році Крижко увійшла до складу робочої групи, яка має запровадити у школах півострова кремлівську програму патріотичного виховання. У своїх методичках Крижко навчає педагогів викладати псевдоісторію та ефективно поширювати російські наративи. А на спеціальних семінарах вчить, як правильно прищеплювати школярам ненависть до України.